Всім привіт! У цьому відео Тіна Кароль чесно зізналась, чи ходить на побачення. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Тіна Кароль – українська співачка, має складне особисте життя. Відомо, що вона була одружена з продюсером Євгеном Огіром, який помер від раку шлунка. Після його смерті Тіна неохоче розповідає про своє приватне життя. Співачці приписували декілька романів, але вона їх ніяк не коментувала. Та одного разу в інтерв'ю Каті Осадчій Тіна Кароль зізналась, що мріє про доньку. І якщо, за її словами, в її житті не з'явиться надійний чоловік, то вона може удочерити дівчинку. А ще співачка раніше повідомляла, що їй подобаються прості чоловіки, а не багаті. І от зараз після цих слів прихильники Дантіни напишуть, що Тіна Кароль таємно давно дружилася з Даном Баланом, що у них і дійсно був роман, і їх відносини не були піаром шоу «Голос країни». А я балабол, розповідаю те, що давно всім відомо. Я погоджуюсь, що між ними була хімія, але що було насправді, нам не відомо. Напишіть, будь ласка, в коментарях якісь, можливо, невідомі факти про Тіну Кароль та Дана Балана, посилання на джерела. А найкращі коментарі я зачитаю у наступному відео. Отже, перейдемо до нашої новини. Нещодавно Тіна Кароль дала інтерв'ю журналістці з радіо Люкс еф ем, яка задала співачці питання, яке цікавить сотні тисяч її прихильників, а саме, чи ходить зараз Тіна Кароль на побачення. А коли вам востаннє вдавалося сходити в кіно? Можливо, хтось запрошував на побачення в кіно? Запитала журналістка. На жаль, не запрошують на побачення, посміхаючись, відповіла Тіна. А не так давно Тіна Кароль у своєму фотоблогу запропонувала шанувальникам поставити запитання, які їх цікавлять. Так, одне із запитань, яке поставили фанати, звучало так: скільки ви ще плануєте бути самотньою? Співачка вирішила нічого не говорити з цього приводу, а просто записала відео, на якому вона багатозначно посміхається. Шановні глядачі, будь ласка, напишіть в коментарях, що означає посмішка Тіни Кароль під час запитань про особисте життя. Особисто я вважаю, що з особистим життям у Тіни Кароль все добре, просто вона звикла тримати все в таємниці. Шановні підписники та гості мого каналу, дякую вам за увагу. Бажаю вам тільки хороших новин. До зустрічі у наступних випусках.